Цю четверту неділю Великого посту вже ближче доходимо до, Вели... до Великодня, так що якщо, якщо хтось не мав нагоду приготуватися, приступити до таїнства сповіді, будьте ласка, на другу неділю прийдіть перед, кажуть, перед десятою, не пізніше, можна сказати, півдесятої. Таким чином ми зможемо висповідатись перед Всесвятим нашим Пресвятим Спасителем Ісусом Христом. Маю приємність вітати іменинницю, яка минулого четверга з нагоди її дня народження. Вітаю Ніну Петрівну Адамчук чи Адамчук? Адамчук, так? Як Федорчук, так і Адамчук. Бачите, залежить де наголос. Так що вітаю вас з нагоди такого гарного, кажуть, торжества у вашому житті. Нехай Господь поблагословить вас. Знаю, що ваші думки не обов'язково між нами, хоч сьогодні у цю хвилину між нами. Знаємо, що у вас родина на Україні, і вони, напевно, вас згадують з нагоди такого, чи згадали вас з нагоди вашого дня народження. А ми як громада, та громада, яку ви тепер не тільки стали активною учасницею у цій громаді, і ця ваша родинна громада чи парафія, яка вас тепер обіймає, приймає і молиться за здоров'я ваше, що ви довго прожили за Господнім благословенням на довгі, довгі, здорові літа. Ми шукаємо охотника чи охотників, які б зголосилися е, почистити підлогу у нашій церковній аудиторії. Не в церковній, а в нашій залі. Як хтось знає когось, е, або хтось між нами е, хоче себе зробити волонтером, то ми радо вас будемо приймати до цієї праці. Наша підлога. Ми стараємося притримуватися чистоти не тільки в нашій, у нашому храмі Божому, а також і в нашій там залі, в нашій аудиторії, де ми всі відзначаємо всякі події разом із нашим храм, з нашими храмовими святами.
You have Eric Doroshenko eight years old.
What?
You have Eric Doroshenko eight years
No.
Eric Doroshenko.
When was he? This Friday or what, last? А де Ерік? А, а от, бо мені відомо, бачите, чомусь не записав, що це е, минулої п'ятниці, так? Був твій день народження. Отже ж, вітаємо тебе з таким гарним днем твого життя. Нехай Господь благословляє, приходь до церкви, може і колись станеш священником. Як будеш причащати частіше, тоді будеш е, більше знайомий, що відбувається у нашому вівтарі, як священник молиться за престолом, і таким чином, може і, і ти, чи Господь тебе покличе бути священнослужителем, священнослужителем у нашій, нашій святій церкві тут у Канаді. Так що нехай Господь благословляє, зберігає тебе на довгі-довгі літа. Повідомляю наших членів церковної управи, що зразу після оце закінчення із, ми почнемо в новому році з цілуванням Христа, бо я переконаний в тому, що та, та пандемія, яка вже закінчилася, що вже не так, так небезпечно, і, і таким чином після закінчення служби Божої ми таки будемо, я тоді буду подавати цілування Христа. І повідомляю наших хористів, що зразу оце після отримання просвірок від священика, то будьте ласка, залишіться на півгодинки, щоб відбути співанку і приготуватися до Великодня, щоб ми змогли відважно відспівати Великодню службу. І таким чином, можливо, і зможемо придбати ще інших співаків. Я бачу між нами нові обличчя, так що як хтось має е, е, бажання поспівати в нашому церковному хорі, ми завжди приймаю, приймаємо нових талантів. Ем, на цьому закінчую. Здається, все сказав, все оголосив, що треба. І якраз наприкінці, як гарний звичай ми завели у цій е, церкві, у нашому храмі Божому, я вітаю всіх гарним нашим привітом. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Glory to Ukraine!